Сили протиповітряної оборони України не мають власних технічних засобів збивати російські ракети Х двадцять два. Як каже на брифінгу речник повітряних сил України Юрій Ігнат, повідомлення в російських пабліках із вуст деяких посадовців, <laughs> ми тепер розуміємо, про кого йде натяк, про ймовірне збиття ракети над Дніпром, що призвело до падіння її е, влучання в житловий будинок, це абсолютна брехня. За словами Ігната, можливо, ситуація зміниться, коли в Україну надійдуть сучасніші системи протиповітряної оборони «Петріот».
Комплекси, які є у нас на озброєнні, такий найсучасніший, не беручи західний, так, С триста, який час від часу працюють теж в цьому регіоні, не може фактично збити ракету Х двадцять два. Немає такої технічної можливості. І крапка. Ракета швидкісна, летить вона зверху, вони в верхніх шарах атмосфери, звідти можуть її запускати, вона летить надзвичайно швидко, до чотирьох тисяч, чотирьох тисяч кілометрів на годину приблизно швидкість її, і вона вже перед заходом на ціль різко опускається вниз, фактично як балістика може використовуватись таким чином. Є декілька способів запуску цих ракет. Власне, тому і не можемо збивати ми на сьогоднішній день ці ракети тими, що є засобами, тому що це ціль фактично як балістика, і нам потрібні засоби такі, як нам, сподіваюсь, нададуть вже найближчим часом наші західні партнери, це Patriot ПАК три, а також, імовірно, є заяви про передачу Україні в майбутньому комплексів САМП-Т Італії та Франції, яка має їх на озброєнні.